Антимонопольний комітет заблокував закупівлю запасних частин для наших атомних станцій.
Надійшла скарга на дії «Енергоатому» щодо вибору неконкурентної процедури закупівлі.
Президент національної компанії «Енергоатом» Юрій Недашковський натякає на мільйонну корупцію.
Приходить посередник, який не має нічого, крім інструментів для прийняття, для задобрення відповідних рішень, і він в даному випадку перемагає.
І додає, Україна рівно за крок від катастрофи. Для початку в Україні є чотири діючих атомних електростанції – Хмельницька, Рівненська, Южноукраїнська та Запорізька. Вони забезпечують нас всіх електрикою. Тут все ясно. Всіх їх обслуговує національна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Її президент Юрій Недашковський. Так ось, щоб не розповідати складну технологію, кожна ця станція повинна мати запасні частини. Це ж зрозуміло. На випадок, якщо щось, не дай Бог, зламається. І в чому суть? Керівництво компанії минулого року вирішило закупити обладнання для наших атомних електростанцій у нашого ж виробника. Такий завод в Україні один, і знаходиться він в Сумах. Ціна питання чотири з половиною мільйона гривень. І ось тут зав'язка. Увага!
Надійшла скарга на дії «Енергоатому» щодо вибору неконкурентної процедури закупівлі.
Перед вами Світлана Мороз, державний уповноважений Антимонопольного комітету України. Справа у тому, що Антимонопольний комітет зупинив закупку запасних частин. Знаєте чому? Тому що «Енергоатом» домовився з сумським заводом, як говорить закон, за неконкурентною процедурою, тобто напряму, без жодних торгів. А компанія «Укрспеценергопостач» подала скаргу, тому що теж хотіла взяти участь у торгах.
Мы увидели, что это наша продукция, хотя она была всячески завуалирована, то есть там не было ни чертежей, ни номеров изделий, что, само собой, э, скажем так, э, наводило на мысль, что тендер старались максимально обезличить и спрятать.
Леонід Гаврилюк, генеральний директор компанії, яку, так би мовити, обділили. І ось тут чи не головний момент. Цей чоловік – посередник фірми, яка представляє російський «Росатом». І він же запевняє, їх продукція краща, тому, власне, і подали скаргу.
Люстратор на Рівненській атомній електростанції. Ця штука називається головним циркулюючим насосом. Це дуже важлива деталь. Від нього залежить виробництво електрики. Окрім цього, насос качає воду навколо реактора. Таким чином він його охолоджує, щоб той не перегрівався. На кожному реакторі, а тут їх три, стоїть по чотири таких насоси.
Сам гэ цэ эн находится в герметичной оболочке, соответственно, доступ к нему ограничен, и ему приходится всю компанию работать.
Начальник реакторного цеху ще раз підкреслює, від роботи саме насосу напряму залежить вироблення електроенергії. Якщо один з них працювати перестане, грубо кажучи, світла стане менше.
Отключится один гэ цэ эн, соответственно, мощность снизится со ста процентов до шестидесяти семи. Ну, отключится два гэ цэ эн до пятидесяти.
Якщо ж відмовлять усі насоси, то системи захисту відключать реактор. Оскільки обладнання дуже важливе, то капітальний ремонт проводять кожні чотири роки, профілактичний – раз на рік. Прямо сьогодні на станції запасних частин для насоса немає, тому в разі поломки хтось з нас опиниться в кам'яній епосі.
Для того, щоб реалізувати таку закупівлю, треба довести відсутність конкуренції. Енергоатом не довів наявність цих обставин.
Світлана Мороз виправдовує антимонопольників. Іншого рішення, ніж заблокувати закупки, прийняти не могли. Конкурент є, а значить, потрібно проводити відкриті торги.
Іншого рішення колегія прийняти не могла, бо інакше тоді ми би порушили закон.
У своїй правоті блокувати роботу впевнений також і Леонід Гаврилюк, лобіст російського Росатому. Він переконує, що якість запчастин, які виробляють у Сумах, ніхто не контролює. Та й російський виробник постійно вдосконалює свої технології, на відміну від наших.
Оно производило ряд усовершенствований, модернизации, и часть изделий, которые мы поставляем, они отличаются на сегодняшний день от изделий завода «Фрунзе», который несколько лет их вообще не производила.
До того ж, ціна у них значно менша, ніж пропонують сумські виробники.
Мы сейчас поставляем кольца для насосов по двести шестьдесят четыре тысячи с эн дэ эс гривен. Предложение, которое засветилось в тендере с одним участником от завода «Фрунзе», эти же кольца стоят триста восемьдесят тысяч.
До слова, сумські виробники відмовились назвати мені ціну на свою продукцію, посилаючись на комерційну таємницю.
Если бы мы вышли на тендер открыто, Росатом, завод «Фрунзе», их цена ниже, продукция добросовестная, наша цена выше, продукция хуже, ну выигрывайте, кто же вам мешает?
С точки зрения Здравого смысла объяснить э, происшедшее весьма сложно.
Володимир Рибальченко, головний конструктор насосного обладнання того самого сумського заводу імені Фрунзе, каже, що вони вже давно виробляють як обладнання, так і запчастини для українських АЕС. Все обладнання успішно працює, жодних нарікань немає.
Мы-то поставляем запасные части к насосам, которые были выпущены еще в восьмидесятые годы, и э, как бы по оригинальным чертежам запчасти без проблем имеем право выпускать.
З документами теж усе гаразд. Після того, як розпався Радянський Союз, усі папери залишились на заводі, тому у них є повне право виробляти як обладнання, так і запасні частини.
Причем мы нашли подлинники писем с мокрыми подписями, которые готовы представить по требованию в любую структуру.
Саме головне, що виробником цих насосів, які вже тридцять років експлуатуються на атомних станціях, є якраз той самий, значить, сумські фрунзенські заводи.
Сам же Юрій Недашковський, президент «Енергоатому», впевнений, згідно з документами, у них є повне право купувати запчастини напряму у виробника. Так ось, власне, що відбувається по факту? Ось три людини, так би мовити, директор, регулятор і російський лобіст. Так от, за законом торгів не було, значить, процедура зупинена. Купувати в Росії теж ідея так собі. Але є закон, і вони впливають на ситуацію. Теж по факту. І вже чотири місяці ми нічого не купуємо і всі поставки стоять. Так що питання риторичне і до всіх керівників країни. Вже зараз бігти закуповувати свічки?